Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене інкубації яєць бройлера. Не треба плутати бройлерні породи з звичайними несушками. У них зовсім інший режим інкубації. Тому, якщо вам потрібен режим інкубації несушок, він вже вийшов на нашому каналі, я його для вас закріплю в верхньому кутку та в описі до цього відео. Ну а сьогодні йтиметься саме про інкубацію яєць бройлера. Перед початком треба продезінфікувати камеру інкубатора, вичистити її від пуху та посліду. Ну, звісно ж, якщо ви в ній щось уже виводили. Далі потрібно продезінфікувати яйця і скласти їх до лотка інкубатора. Яйця укладаються в лоток інкубатора щільно, один до одного в вертикальному положенні тупим кінцем догори. У тупому кінці розташовується повітряна камера, і пташеня, коли сформується, проколює дзьобом, набирає повітря до легенів і починає дихати. Тому не забуваємо укладати яйце правильно. Інкубація бройлера триває двадцять один день. При цьому плюс день, мінус день теж є нормою. На початку інкубації, перший і другий день, температуру потрібно виставити тридцять вісім і один градус. Вологість вже потрібно бути п'ятдесят відсотків. Поворот інкубатора виставляємо один раз на одну годину. З третього по дванадцятий день температуру потрібно зменшити до тридцяти семи і шести градусів Цельсія. Вологість та поворот залишаємо без зміни. В сучасних режимах інкубації поворот потрібно робити часто. Це необхідно для того, щоб яйця равномірно прогрівалися, і для того, щоб був якісний повітрообмін, а не тільки для того, щоб жовток не прилип до шкарлупи. На тринадцятий до вісімнадцятого дня температуру ще можна трохи зменшити до тридцяти семи і п'яти градусів. Вологість залишаємо п'ятдесят відсотків, поворот залишаємо без змін один раз в годину. Друзі, зверніть увагу, з чотирнадцятого дня яйця бройлера почнуть дуже виділяти багато тепла. І бройлер настільки сильно гріється, що без додаткового охолодження ніяк не обійтись. Я б рекомендував робити охолодження двома способами. Перший варіант з природною вентиляцією. З першого дня нагріву в один і той же час ви починаєте охолоджувати яйця зранку та ввечері. Для цього ви вимикаєте інкубатор, відкриваєте двері, висуваєте лотки в шаховому порядку та охолоджуєте п'ять хвилин. Наступного дня ви охолоджуєте вже десять хвилин, а наступного п'ятнадцять. Тобто додаєте по п'ять хвилин кожного дня. І робите так до першого накльову. А якщо у вас є термометр для інкубації або окремий датчик температури, то ви можете охолоджувати яйце до температури на шкарлупі тридцять два — тридцять три градуси Цельсія, а не за часом. Другий варіант, якщо в інкубаторі є охолодження. В такому разі ви не відкриваєте двері, не чіпаєте лотки, а тільки виставляєте на табло час, який ви хочете, щоб інкубатор охолоджував яйце, якщо ви це будете робити за часом. Якщо у вас є додатковий датчик температури, то можете це робити до потрібної температури на шкарлупі яйця. Є ще різні способи охолодження, але, друзі, обов'язково охолоджуйте яйце. Це сто відсотків вплине на якість вашого виведення. Починаючи з дев'ятнадцятого дня треба перевести лотки вашого інкубатора в горизонтальне положення, заблокувати поворотну систему та надіти надставки на лотки, щоб пташенята не могли випасти. На цьому етапі температуру необхідно зменшити до тридцяти семи градусів, а вологість навпаки збільшити до сімдесяти відсотків. На час виведення, це двадцятий-двадцять перший день, потрібно ще зменшити температуру до тридцяти шести і восьми градусів і ще збільшити вологість до вісімдесяти відсотків. Останні два-три дні яйця починають активно розкриватися. У цей період не можна відкривати двері інкубатора частіше трьох разів на добу. Це може привести до загибелі пташенят через постійні перепади температури. Тому намагайтесь відчиняти двері лише за потребою. Зазвичай пташенятам після активності потрібно три-чотири години, щоб вибратися із яйця. Якщо ж цього не сталося, він сидить в яйці вже вісім-десять годин, то можна йому допомогти, розбити шкарлупу перед клювом, тим самим дати йому доступ до повітря. Зробити це можна чимось легким, наприклад, пінцетом. Але, друзі, зверніть увагу, не потрібно пташеня доставати з яйця силою або відривати від нього шкарлупу. Це може йому нашкодити і привести до його загибелі. Тримати пташенят в інкубаторі потрібно до їхнього висихання та повного загоєння пупка. Якщо його дістати раніше, то через незажившу пуповину може потрапити інфекція, що також приведе до загибелі пташенят. Після того, як всі вивелись, зажили, обсохли, можете пересаджувати їх у брудер. Ну що, друзі, ось так виглядає таблиця інкубації бройлера. Посилання на завантаження цієї таблиці я залишу в описі к цьому відео. Ну і на цьому, мабуть, все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і наші соціальні мережі. Ось, наприклад, в нашому телеграм-каналі ми постимо промокоди зі знижками на інкубатори нашого виробництва. І покажіть, будь ласка, свою активність, це мотивує нас робити більше корисних роликів. І останнє, що я хотів би вам порекомендувати, це наше старе відео про вимоги до приміщення, в якому знаходиться інкубатор, до інкубаторію. Якщо не дотримуватися цих вимог, то будуть проблеми з інкубацією, відсотком виведення та охолодженням яйця. І, друзі, я в жодному разі вас не вчу, вчителів на Ютубі і так достатньо. Я тільки ділюсь з вами корисною інформацією, ну а ви вже вирішуєте, що з нею робити. До скорої зустрічі!